Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачний рулет із свинячої підчеревини. Купили шматок отакої підчеревини. Ви знаєте, вона була ще товстіша. Зверху шар такий м'яса був. Я його зрізала. Те м'ясо стушкувала, а тепер думаю, щось треба зробити смачненьке із цього, що лишилося. От така вона зі шкірою. Шкіру я не буду зрізати. Зараз буду посипати все приправами. Для цього я взяла сіль, звичайно ж, чорний мелений перець, сухий часник, хмелі сунелі, солодку паприку і базилік. Можна взяти приправи ті, які вам більше до вподоби, звичайно ж. Все ретельно перемішую і цими приправами посипаю шматок підчеревини з усіх сторін. Все посипала, тепер бажано лишити на декілька годин, щоб підчеревина промаринувалась. До підчеревини тепер я взяла ще чорнослив. От дивіться, помила його і тепер буду нарізати шматочками і цим чорносливом фарширувати підчеревину. Чорнослив у мене копчений, тому він нашій підчеревині надасть смак копченого, а також солодощів. Взяла пакет для запікання, розрізала його, а тепер викладаю підчеревину, а зверху на підчеревину буду шматочки чорнослива розподіляти. І скручу це все в рулет. Підчеревина товстенька, тому не дуже зручно закручувати її. Але нічого, якось справлюсь. Підчеревину буду відварювати, тому стараюсь так щільненько закрутити її, щоб не потрапляла всередину вода. Звичайно, можна було би запекти в духовці, але я хочу, щоб шкірочка була м'якенька зверху. Бо при запіканні вона підсмажиться і буде такою хрумкою, я вже колись це робила, то мені не дуже таке підходить. Якщо без шкірки, то можна, звичайно ж, і запекти. З двох сторін зв'язуємо наш рулет, робимо з нього таку ковбаску або конфетку. Я так ще не готувала, але мені здається, так буде смачно. Дуже смачно буде до святкового столу. У нас іще ж один новий рік буде. Тобто Будемо святкувати. А ні, навіть на кожен день можна шматочок відрізати на бутерброд, чи до каші якоїсь, макаронів, чи картоплі. І це теж буде смачно. Зайву плівку на кінцях відрізаю, щоб вона не заважала. Для надійності наш рулет положу ще у харчовий пакет. Наш рулет відправляю в кастрюлю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь варити. Після закипання роблю помірний вогонь і варю години півтори, а то й дві. Я варила годину 45 хвилин. Все, зварила, трохи охолов він до теплого, тепер плівку розрізаю і будемо дивитися, що в нас тут вийшло. Всередині отака юшечка, але це не вода потрапила туди. Це від м'яса цього виділився сік, власний сік від підчеревини. Наш рулет нарізаю зручними шматочками і будемо пробу знімати. Отакий апетитний шматочок, досить таки м'ясний, сала дуже мало, дуже ароматний. Зараз скуштую, який же він на смак. Справжня смакота. М'ясо досить таки м'якеньке, пахне копченим, приправами. Чорнослив у цій страві додає свою таку нотку пікантності. Але, на жаль, не всі люблять чорнослив, а ті, хто любить, не може його вживати. От такий парадокс. Хто любить чорнослив, буде їсти м'ясо з чорносливом, а хто не любить, нехай їсть без чорносливу. Приготуйте таку страву, не пожалкуєте, точно вам кажу. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і обов'язково щасливі.